Вівторок, 30 вересня. Особливе воскресіння. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу й на вічну наругу. Даниїла 12:2. Бог визволить своїх дітей опівночі. Коли нечестиві знущалися над ними, з'явилося сонце та засяяло в повній своїй силі, а місяць також залишався на небі. У безпросвітній темряві ледь видно смугу невимовної слави. Звідти лунає Божий голос, схожий на голос багатьох вод, що зрушив небо й землю. Відбувся могутній землетрус. Могили розкрилися, і люди, котрі померли з вірою під час проголошення третьої ангельської вістки і котрі шанували суботу, вийшли з могил прославленими, щоб почути завіт миру, який Бог уклав з тими, хто дотримується Його закону. Ті, що упокоїлися в Ісусі, будуть викликані з їхніх могил до славного нетління. Він воскрес, дорогі друзі, та якими б пригніченими душею ви не були, знайте, Ісус поруч із вами, щоб дати вам мир. Я знаю, про що кажу. Я пережила час, коли, здавалося, хвилі поглинають мене. Того разу я відчула, яким дорогим є для мене мій Спаситель. Коли я втратила свого старшого сина, моя скорбота була невимовною, але Ісус наблизився до мене, і я відчула мир у душі. До моїх уст було піднесено чашу втіхи. А потім я втратила того, хто був поруч зі мною протягом 36 років. Ми разом брали участь у духовному служінні, однак настав час, коли довелося скласти руки воїна і покласти його на відпочинок у мовчазну могилу. І знову, здавалося, моєму смуткові немає меж, та мені знову було подано чашу втіхи. Ісус дорогий мені. Він був поруч зі мною, і Він залишиться поруч назавжди. Які дорогі для нас наші рідні та близькі, що відходять від нас. Ми поховали батька і матір, коли вони воскреснуть, зникнуть їхні зморшки, але за дорогими рисами ми впізнаємо їх. Потрібно приготуватися, щоб зустріти наших улюблених друзів, коли вони постануть у славний ранок Воскресіння. Чи триматимемося ми за надію, відкриту нам у Євангелії, що будемо подібними до Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є насправді?